Безпека дітей понад усе. За рекомендаціями Міністерства освіти і науки України було прийнято рішення, що навчання у Івано-Франківській громаді до кінця цього тижня відбуватиметься дистанційно, тобто онлайн. Учні шкіл, ліцеїв, гімназій та закладів позашкільної освіти в цілях безпеки замінять свої парти на більш безпечне навчання у ці дні, перейдуть на систему онлайн. Директорка департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради Вікторія Дротянко каже, через події останніх днів було прийнято одностайне рішення убезпечити дітей.
Понеділок, 10 жовтня, розпочався для всіх тривожно, і школи і садочки перейшли в онлайн режим. Якщо ми говоримо про школи, вони вчаться зараз дистанційно. Ми маємо відповідні рекомендації МОН, де йде мова про те, щоб призупинити освітній процес на цей період, фактично на тиждень. Якщо ми отримаємо рекомендації про те, що можна відновлювати навчальний процес, ми швидко відновимось. Відповідно, на наступний день ми зможемо відкрити дитячі садочки і школи і розпочати роботу.
А от дитячі садочки до кінця тижня не працюватимуть зовсім.
Дитячі садочки призупинили свою роботу від 10 жовтня до 14 жовтня. Дуже просимо наразі не нехтувати повітряними тривогами та перебувати в укритті, тому що ви бачите, що наразі активізував роботу ворог на цей тиждень, тому для збереження наших діток було вирішено і прийнято рішення поки що перебувати вдома.
Кожна повітряна тривога несе за собою небезпеку, тому обов'язково дотримуйтесь правил, спускайтесь в укриття або шукайте безпечне місце у квартирі, дотримуючись правила двох стін. Бережіть себе та своїх рідних, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо, все буде Україна. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.